Між НАБУ і СБУ справжня війна. Спецслужби замість того, щоб кошмарити Росію і боротися з корупцією, воюють між собою. Що взагалі стало причиною? До чого це призведе і чи існує ризик повторних масових протестів по країні, як це було ще недавно? Розбираємо у цьому випуску, що Малюк не поділив з набушниками, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і я одразу, щоб вашого часу не гаяти, буду починати. Справа в тім, що генералу Служби безпеки України повідомили про підозру у незаконному збагаченні. Так заявляє Національне антикорупційне бюро. Значить, обставини цієї справи вказують на колишнього начальника департаменту кібербезпеки СБУ Іллю Віктюка, хоча офіційно його ім'я набушниками не повідомлялося. І от НАБУ повідомляє, що детективи спільно з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою викрили посадовця СБУ з числа вищого офіцерського складу на незаконному збагаченні і декларуванні недостовірної інформації. Слідство установило, що в грудні 2023 року він придбав квартиру за понад 21 мільйон гривень і оформив її на члена сім'ї. При цьому за договором її вартість цієї квартири становить 12,8 мільйони гривень. Член сім'ї посадовця обґрунтував кошти своїми доходами як фізичної особи-підприємця, заявивши, що від лютого 2022 року надавав юридичні та консалтингові послуги. І от, друзі, слідчі встановили, що на рахунки ФОПу дійсно надходили кошти за начебто надання юридичних та консалтингових послуг. Проте від особи, яка підозрюється у заволодінні коштами АТ «Укрзалізниця» у складі злочинної організованої групи, а також від компаній, які контролюються цією ж зазначеною особою. Зібрані докази свідчать, що такі послуги, що правильно, не надавалися, а компанії мають ознаки фіктивності, так стверджують НАБУ. Ну, коротше, десь взяв гроші, придбав квартиру, переписав її на члена своєї родини, на дружину. Дружина сказала, що вона ФОП, займалася бізнесом, а насправді виявляється, що це не так. Це спрощено, що, у чому і як підозрюють набушники Вітюка. Також бюро додає, що немає підтвердження законного походження решти витрачених на квартиру коштів, а це майже 9 мільйонів гривень. Цю справу кваліфікували за статтями про незаконне збагачення і декларування недостовірної інформації. Згодом цю підозру офіційно підтвердила прес-служба Служби безпеки України і назвала її відповіддю на затримання службою кількох співробітників Національного антикорупційного бюро наприкінці липня. Це важливо, тому що давайте нагадаємо, що тоді, наприкінці липня, СБУ затримала Руслана Магомед Расулова. Це керівник територіального управління детективів НАБУ. От вони його затримали за підозрою у пособництві Російської Федерації. Окрім того, правоохоронці встановили, що високопосадовець бюро мав тісний контакт із народним депутатом від забороненої партії ОПЗЖ Федором Христенком. Христенко втік з країни і співпрацює зі спецслужбами Російської Федерації і впливає на діяльність НАБУ, так стверджують СБУ. Також за підозрою у державній зраді і співпрацею з ФСБ Російської Федерації було взято під варту ще одного співробітника НАБУ Віктора Гусарова. Отже, що ми маємо? Що Служба безпеки України затримала двох детективів НАБУ, Магомед Расулова, а також Гусарова, і звинувачує їх в зв'язках з Російською Федерацією. Всім цим керував Федор Христенко, народний депутат-зрадник від опозиційної платформи «За життя». І от, друзі, як заявили у СБУ, оголошення підозри Вітюку є помстою з боку НАБУ і САП за те, що Служба безпеки ефективно протидіє російському впливу на державні органи і викрила ось цих двох співробітників НАБУ за вчинення цих злочинів. Підозру Іллі Вітюку оголошено саме після резонансних затримань представників НАБУ, хоча відповідне кримінальне провадження було відкрито майже 1,5 роки тому. За цей час співробітники НАБУ і САП не змогли зібрати переконливу доказову базу, яка б підтвердила незаконне збагачення і недостовірне декларування, котре інкримінується Вітюку. Так стверджують в Службі безпеки України. СБУ звинуватила слідство в ігноруванні доказів, які заперечували провину Вітюка, а сам посадовець від початку російського повномасштабного вторгнення робить важливий внесок у захист країни. Є усі підстави говорити про вибіркове правосуддя з боку НАБУ і САП на адресу співробітника СБУ. Йдеться в заяві Служби безпеки України. Коротше, Служба безпеки каже, ми затримали ваших двох детективів, і ми праві в тому, що ми їх затримали, тому що у них там є зв'язки з Російською Федерацією. А ви нам помстилися тим, що вигадали якусь історію про нашого співробітника СБУ і хочете йому там впаяти історію за цю квартиру. Тому це помста від набушників, і ми це не визнаємо. НАБУ, я просто хочу нагадати усім, взялося, друзі, за справу з квартирою Вітюка після розслідування журналістів «Слідства інфо». За кілька днів до публікації цього розслідування про майно родини генерала СБУ Вітюка до журналіста «Слідства інфо» Євгенія Шульгата підійшли співробітники Солом'янського ТЦК і намагалися вручити йому повістку. І от, як з'ясувало «Слідство інфо», вказівки щодо вручення повістки співробітникам ТЦК міг давати працівник департаменту кібербезпеки Служби безпеки України, намагаючись у такий спосіб покарати розслідувача, який викрив елітне майно Вітюка. Коротше, журналіст зробив розслідування про те, що Вітюк незаконно знайшов десь гроші і придбав жирну собі квартиру. А Вітюк, типу, у помсту підіслав ТЦКшників, щоб ті журналісту вручили повістку на фронт. Після цього, друзі, як ви розумієте, здійснився просто грандіозний скандал, тому що президент Зеленський на нього відреагував і звільнив Вітюка. Своєю чергою Малюк також тимчасово відсторонив Вітюка від роботи, і таке рішення пояснили якраз перевіркою даних про ось цю спробу вручити журналісту повістку після публікації матеріалу про майно сім'ї Вітюка. Але це лише один останній епізод війни спецслужб. Почалося все 21 липня, коли Служба безпеки України раптово провела щонайменше 70 обшуків у детективів НАБУ в різних регіонах. За результатами цих обшуків було затримано двох детективів НАБУ, про що я вам сказав вище. Після цього Верховна Рада України дуже швидко збирається і в авральному порядку голосує за фактичний демонтаж антикорупційної інфраструктури НАБУ і САП під приводом російського впливу на ці органи і малою ефективністю роботи. Ну, коротше, співпрацюєте з Російською Федерацією, ваші там окремі детективи, та ще й мало робите, не сажаєте корупціонерів, ми вас позбавимо повноважень, ми фактично знищимо вашу незалежність. Посил такий. Зчинився після цього небувалий скандал, небувалий галас від фактично, ну, грандіозний галас від початку повномасштабної війни. І цей скандал призвів до масових протестів в Україні і ледь, до речі, не позбавив нас перспективи інтеграції у Європейський Союз. Тоді, як тільки запахло смаженим, одразу так само швидко Верховна Рада збирається і повертає повноваження НАБУ і САП. І все. Здавалося б, що ситуація затихла, здавалося б, всі примирилися, здавалося б, все буде окей. Але тоді, друзі, я хочу нагадати, навіть керівники усіх силових органів і спеціальних спецслужб зробили в Офісі президента спільне селфі. Для чого? Для того, аби підкреслити, що все, ми помирилися. Але, як ми вже зараз розуміємо, тоді лише все тільки починалося. Правоохоронні органи вийшли на стежку війни. Дехто вважає, що це нормальна така, знаєте, конкуренція між спеціальними службами. Тобто спецслужби конкурують, і це дуже добре. Але я думаю, що це справжня війна, вибачте, це аж не пахне конкуренцією. В моєму розумінні конкуренція – це СБУшники зробили павутину на території Російської Федерації, а гурівці, наприклад, висадили десант на Тендрівській чи там і інші косі. І вони змагаються між собою. Ось це конкуренція. А це війна. Це конкуренцію назвати важко. Тому що до подій 21 липня подібних інцидентів не було. Потім Служба безпеки України відкрила ось цю скриньку Пандори своїми обшуками, і все, і понеслося. Про помсту від НАБУ. Я хочу просто нагадати, Депутатам, які голосували за урізання повноважень антикорупційним органам, Службі безпеки України, яка арештувала ось цих детективів НАБУ, журналісти писали мало не щодня. Вони писали, що буде така помста. І от зараз ми спостерігаємо цю війну. Головне питання, до чого все це може призвести? Якщо спеціальні органи не закопають швидко сокиру війни і не будуть займатися кожен своєю справою, люди знову можуть вийти на масові акції протесту, якщо війна між правоохоронними органами набуватиме ще більшого розмаху, більших масштабів. А цим, друзі, як ви розумієте, може скористатися хто? Наш ворог, Росія. Тому краще не доводити ситуацію до такого сценарію. Краще СБУшникам влаштовувати павутину 2.0, а набушникам ловити корупціонерів, бо їх тут чимало в цій країні. От і все. Якщо цього не робити і продовжувати воювати, все це призведе до таких проблем, які нам і не снились, на превеликий жаль. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь, будь ласка, активніше і напишіть мені в чаті, що ви думаєте про цю війну СБУ і НАБУ. Хто взагалі залишиться живий? Бережіть себе і до зустрічі. Дякую.